Нематеріальна культурна спадщина Вугледарської міської територіальної громади. Приготування богоявленських галушок.
Галушки з села Богоявленка є нематеріальною культурною спадщиною Донеччини. А тамтешніх селян колись називали галушниками. Галушки тут готували з 1830-х, коли до села приїхали перші переселенці з Полтавщини. І по сьогодні переселенці з Богоявленки пригощають ними у різних куточках України та світу. І так передають цю традицію і рецепт майбутнім поколінням.
Процес приготування богоявленських галушок.
Для приготування тіста потрібні борошно, вода, вершкове масло, яйце та сіль. Суміш ретельно перемішують, адже від її текстури залежить якість галушок. А вони мають бути пишними та легкими. Готові галушки подають з кропом, шкварками, смаженою цибулею, грибами. Смакуймо українські страви і плекаймо наші традиції.